I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з 3 по 9 липня. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Дякую кожному, хто підписується. А також ті, хто коментують і ставлять вподобайки, я теж вас бачу. Дякую вам величезне. Ну що, а тиждень у нас розпочинається саме з повного місяця. Якщо ви дивилися мої прогнози саме на липень місяць, то вже знаєте, що в нас місяць розпочинається саме з цього, з підбиванням підсумків, з висвітлювання якоїсь ситуації. Тому велика ймовірність, що вже з самого понеділка, і це може тривати навіть до середини тижня, ви будете отримувати вже результати над тим, чим ви працювали останні півроку. Це було закладалося, це і розпочиналося саме в кінці 2022 року. Там числа 23-го формувався повний місяць, тобто тоді тільки могло щось розпочатися. Згадуйте, що у вас було тоді. Якщо не згадаєте, то можете подивитись свій знак на липень місяць і будете знати, яка тематика вас очікує, звідки ви отримуєте ось ці результати. Також пам'ятаєте минулий тиждень, коли я казала, що у нас такі нестандартні можуть бути ситуації, або такий ураган якихось подій, до яких ми взагалі не готові. В принципі, на цьому тижні також може повторюватись ця тенденція, і тому в цей період ви також можете спонтанно діяти. В когось, наприклад, може це програтися тим, що ваші відносини стають нестабільними, тобто ви не відчуваєте партнера, або, наприклад, не розумієте його, так, якісь такі тривожні моменти. А для когось, навпаки, цей тиждень подарує такий авантюризм, так, коли ви захочете робити якісь вчинки ради свого партнера. Тому цей тиждень, знову ж таки, продовжує цю тенденцію. Наголошую на тому, що чим більше у вас зараз сюрпризів в відносинах, тим більше вони стають міцнішими, або ви розкриваєте їх і наповнюєте також. Тому експериментуйте, можете придумувати якісь неймовірні побачення, або такі авантюрні навіть побачення, тому що вони точно підігріють ваші відносини. Також можу сказати, що в цей період можуть відносини бути якимись нестандартними, тому ви можете і вносити якісь такі зміни, тому що цей період ви потім будете згадувати як найяскравіший період у вашому житті. А хто, наприклад, вільний зараз, то навіть якісь швидкоплинні відносини, з якою людиною ви зараз познайомитеся, все одно залишить в пам'яті найприємніші такі почуття або моменти. Тому не бійтеся експериментувати, тому що цей період може, правда, подарувати вам відносини, Можливо, вони будуть трішки нестандартні, не такі, до яких ви звикли, але, в принципі, вони будуть достатньо такі неординарними. Тому, хто любить експериментувати і не боїться таких змін, то можете втілювати всі свої бажання і знайомитися з будь-якою людиною. Ну що, а понеділок, в принципі, у нас починається саме з повного місяця. Але не дивлячись на те, що ми тут підбиваємо підсумки, отримуємо результати, взагалі бачимо, над чим ми так працювали і що зараз взагалі бачимо, над чим ми попрацювали ось цих півроку і що отримуємо. Але крім цього, скажу, що може бути такий резонанс між тим, що я відчуваю і що я проявляю. Але саме ось цей резонанс між емоційним станом внутрішнім і зовнішнім зможе вам подарувати можливості досягнути ось тих цілей, які ви перед собою ставите. Це може бути і взагалі, наприклад, ваші мрії, навіть не цілі, а мрії. Хоча мрії – це просто коли ми не діємо, так? Ми не робимо якихось дій самостійно. А цілі – це коли ми розуміємо, до чого ми йдемо, і робимо якісь хоч малесенькі кроки. Тому, в принципі, і цілі, і мрії у вас можуть бути досягнені в цей період. Тому, в принципі, і ясність буде ситуації, яка розпочалася в кінці 2022 року. І так само, можливо, це ваша якась ціль була поставлена перед Новим роком, і зараз ви розумієте, що ось нарешті через півроку я маю те, про що мріяла чи мріяв. Тому, в принципі, не буде зайвим згадати, що ви загадали на Новий рік. Хоча і формування було трішки раніше, але я думаю, що в голові формується ось цей запит ще також перед Новим роком. Вівторок може бути достатньо таким сконцентрованим, але ввечері може бути такі достатньо багато емоцій. Тому скажу, якщо ви плануєте провести вечір вівторка з своїм партнером, то це будуть такі достатньо романтичний період, і ви зможете приділити один одному достатньо часу. Якщо ж кожен буде займатися, в принципі, своїми справами і не концентруватися на партнері, то велика ймовірність того, що конфліктна ситуація також може така відбутися, тому що буде здаватися, що в принципі вас партнер не чує і не помічає. Тому краще за все організуйте якийсь такий романтичний вечір. Ті, хто, наприклад, зараз самотні, то можете зробити такий вечір в сімейному колі або в дружньому також колі, але швидше за все не концентруйтеся на якихось багатозадачності, а вечір все ж таки зробіть так для відпочинку собі. Середа подарує таке відчуття, що інші люди не помічають мої емоції або не хочуть помічати. І достатньо такий день може бути такий спонтанний також, але емоційно більше спонтанний, тому що ви самі не будете очікувати від себе того, що ви будете хотіти або що ви будете транслювати в цей день. Тому, якщо вас інші люди не чують, дайте собі зрозуміти, що у кожного буває різна думка. І не обов'язково, щоб ваші думки сходилися на всі 100%. Коли ви усвідомите, що в принципі в інших людей не повинна бути точно така сама думка і такий самий погляд на якусь ситуацію, тільки тоді ви зможете більш дружелюбно ставитись до цих людей і, можливо, навіть більш легше ставитися до цієї ситуації, яка буде виникати саме в середу. Тому я б радила не концентруватися на тому, що ви якось не поділяєте думку з іншими людьми. Тому що інколи у нас формується в голові, що є моя думка і неправильна, так? Але давайте будемо розглядати те, що в кожної людини просто свій світогляд, і кожна людина дивиться під своїм якимось кутом на ситуацію. І тому не завжди інші люди можуть, в принципі, поділяти також вашу позицію. Тому будьте легше просто до цього відноситися. В четвер, в принципі, найбільше проявляється ось ця нестабільність у відносинах, про яку я говорила раніше. Але також, так як Венера у нас символізує, в принципі, і фінансову частину нашого життя, тому, в принципі, в четвер може бути такі, особливо в четвер, я б сказала, тому що, в принципі, протягом всього тижня можуть відбуватися такі спонтанні дії саме стосовно якихось покупок. Тому, якщо ви не хочете витрачати зайвого, то все ж таки декілька разів подумайте перед тим, як купувати щось. Тому що в цей період ви, в принципі, можете вкластися фінансово і потім шкодувати про це. Тобто загорілися якоюсь ідеєю і витратили всю свою зарплату. Тому щоб такого не відбувалося, все ж таки задумайтесь над тим, чи потрібна вам ця покупка, чи ні. П'ятниця, в принципі, у нас день для спокійних, але рішучих дій, тому що немає таких аспектів, які б заважали нам в прояві взагалі і досягненні будь-яких поставлених задач. Тому використовуйте цей день, щоб налагодити всі свої процеси, тому що, правда, будуть складатися навіть так обставини, що вам буде Всесвіт як допомагати в тому, щоб все пішло як потрібно, навіть якщо для вас це трошки неочікувано. Прислухайтеся не тільки до себе в цей період, а і до того, що відбувається навколо. Тому що, в принципі, вас життя може трошки направляти туди, в те русло, куди потрібно. Субота трішки схожа, в принципі, на п'ятницю і дозволяє відчути ось цю хвилю емоцій або русло, так, куди направляє вас життя. Але до цього і всього такий достатньо романтизований день, тому можете також використовувати його для цього. Але якщо цей день припадає на те, що ви проводите його наодинці, то все ж таки проводьте його з користю. Тобто можете більш прислухатись до своїх емоцій, взагалі до себе. Можливо, задати собі якісь питання, які вас тривожать, тому що в цей період Саме в цей день ви можете відчути те, що вам насправді потрібно. Головне трішки відчувати себе. Пропрацьовуйте саме в цей день свої такі внутрішні запити, тому що, знаєте, буває таке, що у нас є запитання, так, ми маємо якісь питання до свого життя, але самі, можливо, і знаючи на них відповіді, але боїмося вголос їх проговорити самим собі. Тому займіться в суботу, якщо у вас буде така можливість, правда, побути наодинці, то задайте собі ці питання і зрозумійте насправді, чого ви хочете. Тому що, в принципі, в цей день можна відчувати себе як ніколи. Тобто ви будете як одне ціле із внутрішнім і зовнішнім таким проявом. Тому можете трошки покопатися так в собі і в своїх думках. А ось неділя у нас кардинально відрізняється взагалі від суботи, тому що місяць уже переходить в знак Овна, а коли місяць, в принципі, в такому знакові, то він хоче тут і зараз. Тому всі люди будуть націлені на те, щоб отримати результат вже в цю ж саму секунду. І тому можна сказати, що будьте обережними, тому що такі імпульси якихось емоцій можуть не завжди потім привести вас до того результату, до якого ви б хотіли. Але це така активність, все ж таки, хоч не дивлячись, що це неділя, це буде такий достатньо активний день. Тому скажу, що якщо ви хочете діяти, то просто перед цим трошки задумайтеся і усвідомте, чи варто вам це робити. Тому що, правда, буде енергії багато, захочеться тут і зараз, і, можливо, навіть трішки така агресивна енергія буде саме в цей період. Тому пам'ятайте, що, в принципі, це може бути такий достатньо імпульсивний день. Ну що, а наразі буду прощатися разом з вами. До нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!